Мабуть, не існує людини, яка не чула про Зодіака. Ну, в разі, якщо хтось таки не знає, то Зодіак – це серійний вбивця, який діяв у Південній Каліфорнії наприкінці 60-х та на початку 70-х років. Особа вбивці залишається невідомою донині, незважаючи на численні розслідування та теорії. В цьому відео я розповім вам про самі вбивства, листування вбивці із поліцією і дві теорії, які, на мою думку, можуть виявитись правдивими щодо особистості Зодіаку. І, можливо, обличчя, яке ви побачите в цьому відео, і є істинним обличчям того самого невловимого, навіть культового вбивці. 20 грудня 1968 року в місті Беніша, штат Каліфорнія, сталися перші вбивства, які приписують Зодіаку. Пара старшокласників Бетті Лу Дженсен і Девід Артур Фарадей були застрелені під час свого першого побачення. Вони планували відвідати різдвяний концерт і зупинилися в місцевому ресторані, а потім поїхали до популярного серед молодих пар місця – гравійного розвороту на Лейк Герман Роуд. Близько 23:00 їхні тіла були знайдені місцевим мешканцем. Незважаючи на розслідування, проведене відділом шерифа округу Солано, жодних зачіпок не було знайдено. Пізніше, на основі даних судово-медичної експертизи, з'явилося припущення, що незадовго до вбивства до перехрестя під'їхала інша машина, і вбивця, можливо, вийшов з неї і підійшов до машини подружжя, наказавши їм вийти, перш ніж застрелити їх. Фарадей був застрелений в голову на півдорозі до виходу з машини, а Дженсен була застрелена 5 пострілами в спину, коли вона тікала. Після цього вбивця поїхав геть. Наступного літа вбивця, як то кажуть, завдав нового удару. Ситуація майже як і в минулому випадку. В ніч на 4 липня 69-го року Дарлін Феррін і Майкл Мажо припаркували свій автомобіль в парку Blue Rock Springs у Вальєхо. Другий автомобіль заїхав на стоянку, припаркувався поруч з ними, а потім поїхав, щоб повернутися приблизно через 10 хвилин і припаркуватися цього разу позаду них. Водій підійшов до пасажирського боку автомобіля Дарлін. Посвітивши ліхтариком і озброївшись 9-мм пістолетом Люгер, вбивця вистрілив у подружжя 5 разів, влучивши і в Феррін, і в Мажо. Потім стрілець пішов, але повернувся, щоб вистрілити в кожну з жертв ще двічі, перш ніж покинути місце злочину. 5 липня 69-го року до департаменту поліції Вальєхо зателефонував чоловік який взяв на себе відповідальність за стрілянину, що сталося напередодні ввечері в парку Blue Rock Springs. Він також взяв на себе відповідальність за вбивство Бетті Лу Дженсен і Девіда Артура Фарадея, що сталося 6 місяцями раніше. Дзвінок був відстежений до телефонної будки на заправці неподалік від будинку Ферріна і за кілька кварталів від поліцейського відділу. 22-річна Дарлін Елізабет Феррін померла у лікарні, але Майкл Мажо, який отримав вогнепальне поранення в обличчя, шию і груди, вижив. На момент нападу хлопцю було 17 років. Майкл описав нападника як білого чоловіка віком від 26 до 30 років, вагою близько 80 кілограмів, можливо і більше, з ростом 1,73 м, з коротким світло-коричневим кучерявим волоссям. Зодіак починає грати з копами в, як то кажуть, кішки-мишки. 1 серпня 69-го року до трьох газет Vallejo Times Herald, San Francisco Chronicle та The San Francisco Examiner були надіслані листи, які нібито належали вбивці. Листи були майже ідентичні і написані людиною, яка, як вважалося, була задумливою та ізольованою. Вони брали на себе відповідальність за стрілянину на Лейк Герман Роуд і Blue Rock Springs. Кожен лист також містив частину криптограми з 408 символів, які, як він стверджував, розкриють його особистість. Вбивця вимагав, щоб газети надрукували листи на перших шпальтах, погрожуючи продовжити вбивство, якщо вони не підкоряться. Він писав, що буде кружляти всі вихідні, вбиваючи самотніх людей вночі, а потім знову вбивати, поки не вб'є дюжину людей за вихідні. Газета «Хроніка» опублікувала третю частину закодованого послання на четвертій сторінці наступного дня. Поряд з шерифом у статті цитувалися слова начальника місцевої поліції про те, що вони не впевнені в тому, що лист був написаний справжнім вбивцею. Начальник також попросив автора надіслати другого листа з більш детальною інформацією для підтвердження своєї особи. Незважаючи на загрозу подальших вбивств, всі три частини коду врешті-решт були опубліковані. 7 серпня 69-го року газета The San Francisco Examiner отримала листа, який починався словами «Шановні редактори, говорить Зодіак». Це був перший випадок, коли вбивця використав це ім'я для своєї ідентифікації. Лист був відповіддю на запит начальника поліції про надання додаткової інформації, яка б довела причетність автора до вбивств Фарадея, Дженсена і Ферріна. Лист містив подробиці про вбивства, які ще не були оприлюднені. Зодіак також писав, що коли поліція зможе розшифрувати його послання, вони його знайдуть.
8 серпня 69-го року подружжя Дональд і Бетті Харден з міста Саліанс, штат Каліфорнія, змогли розшифрувати криптограму, надіслану вбивцею. Повідомлення, в якому були допущені помилки, вказувало на те, що вбивця мав на увазі найнебезпечнішу гру і що він збирає рабів для свого потайбічного життя. Попри заяву Зодіака, розшифроване повідомлення не містило його імені. Вбивця заявив, що не буде розкривати свою особу, оскільки це завадило б йому збирати більше рабів. Незважаючи на зусилля поліції та аматорів-шифрувальників, коди так і не були повністю розшифровані. Наступні відомі вбивства відбулися 27 вересня 69-го року. Брайан Гартнелл і Сесілія Шепард, студенти Тихоокеанського Юніон коледжу, влаштували пікнік на невеликому острові на озері Берієсса, який з'єднувався з Твін Оук Рідж піщаною косою. До них підійшов білий чоловік з зростом близько 180 см і вагою понад 80 кг у чорному капюшоні, в сонцезахисних окулярах із символом на грудях, схожим на білий хрест у колі. Він мав при собі пістолет, який, на думку Хартнелла, був 45-го калібру. Чоловік стверджував, що він втік з в'язниці в Колорадо або Монтані, де він убив охоронця і викрав автомобіль. Він сказав, що йому потрібна була їхня машина і гроші, щоб поїхати до Мексики, тому що викрадена машина була занадто гарячою. Вбивця приніс заздалегідь відрізані шматки пластикової білизняної мотузки і наказав Шепард зв'язати Гартнелла, перш ніж зв'язати її. Виявивши, що Сесилія зв'язала руки Брайана слабко, вбивця затягнув узи міцніше. Спочатку Гартнелл подумала, що це пограбування, але чоловік витягнув ніж і завдав їм обом численних ударів. 20-річний Брайан Келвін Гартнелл отримав 6 поранень, а Сесилія Енн Шепард – 10. Потім вбивця пройшов 450 метрів до Ноксвілл Роуд, намалював чорним фломастером символ перехрестя на дверцятах машини Хартнелла і залишив під ним цей напис, який ви бачите зараз на фото. О 19:40 Зодіак зателефонував до офісу шерифу округу Напа і повідомив про злочин. Сесілія Енн Шепард від отриманих травм померла, Брайан Гартнелл дивом залишився в живих. Через 2 тижні після попереднього вбивства, 11 жовтня 69-го року, на перехресті вулиць Мейсон і Гірі в Сан-Франциско в таксі, яким керував 29-річний Пол Лі Стайн, сів білий чоловік. Пасажир попросив відвести його на вулиці Вашингтона і Мейпл в Президіо Хайтс, але з невідомих причин Пол проїхав один квартал повз Мейпл до Черрі Стріт.
Пасажир вистрілив Полу Лі в голову з пістолета 9-мм калібру, забрав у водія гаманець і ключі від машини, а також відірвав частину його закривавленої сорочки. Троє підлітків через дорогу побачили інцидент і зателефонували в поліцію. Вони бачили, як чоловік витер таксі шматою, а потім пішов у бік президії. Мабуть, вже класична ситуація. За два квартали патрульні офіцери Дон Фоук та Ерік Зелмс помітили білого чоловіка, який йшов по тротуару на Джейнсон-стріт і ступив на сходи, що ведуть до переднього двору одного з будинків на північній стороні вулиці. Однак через плутанину в описах офіцери не зупинили злочинця. Почалися пошуки, але підозрюваного не було знайдено. Це було останнє офіційно підтверджене вбивство, скоєне Зодіаком. Спочатку вважалося, що вбивство Стейна було звичайним пограбуванням, яке переросло у вбивство. Однак 13 жовтня газета Сан-Франциско Хронікл отримала листа від вбивця Зодіака, в якому він взяв на себе відповідальність за вбивство, додавши в якості доказу розірваний шматок закривавленої сорочки Пола. У листі також містилася погроза вбити школярів у шкільному автобусі, простреливши переднє колесо, а потім розстріляти дітей, які почнуть виходити з нього. 20 жовтня 69-го року хтось, хто назвався Зодіаком, зателефонував до поліцейського управління Окленда і зажадав, щоб один з двох відомих адвокатів, Лі Бейлі або Мелвін Беллі, з'явилися на ток-шоу. Що Беллі зробив? Він з'явився на ток-шоу і мав кілька телефонних розмов з абонентом, який назвався Семом. Абонент домовився про зустріч з Беллі, але не з'явився на неї. Пізніше дзвінок був відстежений до пацієнта в психіатричній лікарні, який не був зодіаком. Троє свідків-підлітків разом з поліцейським художником склали фоторобот вбивці Пола Лі. А справу було доручено розслідувати детективам Білу Армстронгу і Дейву Тоскі. 8 листопада 69-го року Зодіак надіслав картку з іншою нерозкритою криптограмою, відомою як Z340. Цей шифр залишався нерозгаданим понад 51 рік, поки не був розшифрований командою приватних осіб у грудні 2020 року. У розшифрованому повідомленні Зодіак заперечував, що він є Семом з попередніх телефонних дзвінків і заявив, що не боїться смертної кари. ФБР перевірило знахідку, але розшифроване повідомлення не дало жодних додаткових зачіпок щодо особи Зодіака. 9 листопада 69 року Зодіак надіслав семисторінкового листа, в якому повідомив, що двоє поліцейських зупинилися і розмовляли з ним всього через 3 хвилини після того, як він убив Пола Лі Стайна.
Витяги з листа були опубліковані в Хрониці 12 листопада, включаючи заяву Зодіака. 20 грудня 69 року, в річницю вбивства Девіда Фарадея і Бетті Лу Дженсен, Зодіак надіслав Мелвіну Беллі ще одного листа, в якому додав ще один шматок сорочки Стайна і повідомив, що йому потрібна допомога Мелвіна. Протягом багатьох років було названо кілька підозрюваних, в тому числі Артур Лі Аллен, засуджений педофіл, який жив у районі, де відбувалося вбивство, і який кілька разів потрапляв під слідство поліції. Однак Аллен був очищений від будь-якої причетності до вбивств і помер у 1992 році. Зодіак продовжував спілкуватися з владою та пресою за допомогою листів та вітальних листівок протягом 1970 року. В одному з листів він надав 13-символьний шифр, який досі не розшифрований. Він також взяв на себе відповідальність за вибух поліцейської дільниці і погрожував підірвати шкільний автобус. В іншому листі він приписував собі викрадення людей і посилався на пісню про катування своїх рабів у раю. Він також додав закодоване повідомлення і карту, що вказували на місцезнаходження закопаної бомби, яка так і не була знайдена. 27 жовтня 70-го року репортер, який висвітлював справу Зодіаку, Пол Ейвері, отримав від нього листівку на Хеллоуін. Листівка була підписана літерою Z та символом Зодіака. Послання всередині листівки гласило: «Ку-ку, ти приречений». Ця погроза була сприйнята серйозно і про неї повідомили на першій сторінці Хроніка. Незабаром після цього Ейвері отримав анонімного листа, в якому вказувалося на схожість між діяльністю Зодіаку і нерозкритим вбивством, що сталося 4 роками раніше в Ріверсайді, штат Каліфорнія, який розташований більш ніж в 400 милях на південь від Сан-Франциско. Про ці висновки Ейвері повідомив у газеті Хронікл 16 листопада 1970 року. Після відправлення листа з озера Тахо Зодіак майже 3 роки не виходив на зв'язок. Однак 29 січня 1974 року Хроніка отримала від нього останнього листа, в якому він вихваляв фільм «Екзорцист» як найкращу сатиричну комедію, яку він коли-небудь бачив. Лист також містив уривок з пісні з фільму «Мікадо» і незрозумілий символ внизу. Лист був підписаний словами «Я 37, поліцейський департамент Сан-Франциско 0», що свідчить про те, що Зодіак стверджував, що він скоїв 37 вбивств, а поліція не змогла розкрити жодного з них. Листи та шифри Зодіака ви зможете знайти в нашому телеграм-каналі, посилання на який я залишив в дописі під цим відео.
Перед тим, як ми продовжимо, хочу подякувати глядачам, які допомагають розвиненню каналу гривнею. Щиро вам дякую, друзі, ваша підтримка дуже важлива та багато значить для мене. Завдяки вам я можу зробити контент якісніше. Окрім Монобанки, в мене з'явився Patreon. Дякую першим патронам, ви вогонь. Посилання для охочих допомогти я залишу під цим відео. Усі наявні кошти підуть виключно на покращення якості контенту. Але не забуваємо, спершу ЗСУ, потім все інше. Незважаючи на відсутність чіткого підозрюваного, справа вбивці Зодіака залишається однією з найвідоміших нерозкритих справ про вбивства в американській історії. Листи, символи та шифри, які Зодіак надсилав у ЗМІ, десятиліттями аналізувалися як експертами, так і аматорами. Проте справжня особистість вбивці залишається загадкою. В останні роки для розкриття справи були використані досягнення в галузі технологій і тестування ДНК. Але поки що не було знайдено жодних остаточних доказів, які б дозволили ідентифікувати особу вбивці. Справа залишається відкритою і активною, а Департамент юстиції Каліфорнії заявляє, що вони продовжуватимуть розслідувати будь-які нові зачіпки або докази, які з'являться. Справа також була предметом численних книг, фільмів і телевізійних шоу і стала культурним орієнтиром для справжніх любителів злочинів. Протягом багатьох років було висунуто багато теорій, включаючи можливість того, що Зодіак ніколи не був спійманий, тому що він просто перестав вбивати або що він зараз помер. На додаток до підтверджених вбивств, Зодіак також взяв на себе відповідальність за інші вбивства. Фактична кількість жертв досі невідома. Одним з найбільш інтригуючих аспектів справи Зодіака є рівень планування та розрахунку, який був притаманний вбивствам. Зодіак намагався не залишати після себе жодних речових доказів, які могли б бути використані для його ідентифікації, а також використовував літери та коди для знущання над поліцією та громадськістю. Такий рівень витонченості та інтелекту змусив декого припустити, що Зодіак, можливо, мав досвід роботи в правоохоронних органах або в армії. Це призвело до появи широкого спектру теорій щодо зовнішності та віку Зодіака. Дехто припускає, що він міг бути чоловіком середнього віку, в той час як інші вважають, що він міг бути підлітком. Пропоную розглянути дві теорії, які, на мою думку, цікаві та мають право на існування. Тож, ким був Зодіак насправді?
Нещодавно команда експертів, відомих як Case Breakers, до складу якої входять колишні слідчі, офіцери військової розвідки та журналісти, які спеціалізуються на розслідуванні нерозкритих справ, оголосила, що вони нарешті розкрили справжню особистість Зодіаку. На їхню думку, це Гаррі Френсіс Пост. Пост помер у 2018 році, але Case Breakers представили кілька доказів, які пов'язують Поста з злочинами. Наприклад, Пост був ветераном ВПС і проходив медичне обстеження у зв'язку з інцидентом з вогнепальною зброєю. В лікарні, розташованій в 15 хвилинах їзди від місця вбивства Чері Джо Бейтс, яка, на їхню думку, є шостою жертвою вбивці Зодіака. Чері була вбита ножем, а її голова була майже відтята від тіла. Крім того, на місці вбивства було знайдено наручний годинник з бризками фарби, і вони вважають, що його носив вбивця. Гаррі заробляв тим, що красив будинки більше 40 років. Команда також стверджує, що на місці злочину був знайдений відбиток каблука від черевика військового стилю, який відповідає стилю і розміру черевиків, знайдених на інших місцях злочинів Зодіаку. Начебто Гаррі надавав перевагу таким саме черевикам. Також вони зазначили, що шрам на лобі Гаррі Поста збігається зі шрамом на лобі Зодіака, який зображений на фотороботі вбивці. Однак відділ розслідування вбивств департаменту поліції Ріверсайду заявив, що вбивство Чері Джо Бейтс у 66-му році не пов'язане з вбивцею Зодіаком, і що всі запити щодо Зодіака повинні бути направлені до ФБР. Вони також намагалися змусити владу порівняти докази ДНК з місць злочинів з ДНК Поста, але наштовхнулися на опір. Незважаючи на відсутність співпраці з боку правоохоронних органів, руйнівники справ продовжили своє розслідування. Вони виявили ще декілька доказів, які, на їхню думку, ще більше підтверджують причетність Поста до вбивств Зодіаку. Ганс Смітс розповів Fox News, що протягом 10 років переховував інформатора, який розповів, що йому вдалося втекти від злочинної банди на чолі з Френсісом Постом. Чоловік, якого називали Віл, справжнє ім'я невідомо, розповів Смітсу, що ця банда блукала в регіоні Високих Сьєр у Каліфорнії і що його підготовували як машину для вбивства. Віл також розповів, що був свідком того, як Пост ховав знаряддя вбивства в лісі. Незважаючи на відсутність співпраці з боку правоохоронних органів, Case Breakers залишаються переконаними у своїй теорії і сповнені рішучості домогтися справедливості. Член команди Білл Проктор, колишній офіцер з департаменту поліції Ріверсайда, сказав в інтерв'ю Fox News: Реальна частина тут пов'язана з егоїзмом і зарозумілістю. Вони не говорять про те, що мають, а це означає, що будь-хто інший, хто сяде за стіл переговорів, може мати обґрунтований аргумент. Що інформація сторонньої організації є такою ж цінною, якщо не більш цінною, ніж те, що вже зроблено департаментом поліції. Той факт, що Пост помер у 2018 році, а багато слідчих, які працювали над справою в минулому, вийшли на пенсію або померли, ускладнює підтвердження їхніх тверджень. Громадськість залишається захопленою цією справою, і багато хто сподівається на її вирішення і закриття для сімей жертв. Важливо пам'ятати, що справа Зодіака – це складна справа, яка триває вже понад 50 років, і розкрити її непросте завдання. Я наголошую, що заява команди є лише теорією і не підтверджена жодним офіційним джерелом. От вам ще одна теорія, яка має право на існування. Жінка з Каліфорнії Дебора Перез нещодавно заявила, що її покійний батько Гай Уорд Хендріксон, який помер у 93-му році від раку, був сумнозвісним вбивцею Зодіаком. Перез стверджує, що вона була маленькою дівчинкою, коли її батько здійснював вбивство, і допомагала йому, пишучи і штампуючи деякі з листів, які він надсилав, щоб познущатися над поліцією. Крім того, вона стверджує, що вишила маску, яку використовував її батько під час вбивств, і що вона бачила вирізки з альбому, які вказували на те, що він убив від 30 до 40 людей. Її адвокат Кевін Маклін провів дворічне розслідування за заявами Перес і вважає, що її батько, який був Теслою і мав схильність до насильства, і був зодіаком. Дебора оголосила, що вона надала поліції докази, які, на її думку, мають відношення до справи Зодіака. Вона передала слідчим окуляри, які, з її слів, належали Полу Лі Стайну, і листи, деякі з яких вона писала в газету від імені свого батька. Детективи відділу вбивств Сан-Франциско наразі розслідують інформацію, надану Перес, і вивчають смерть таксиста Пола Лі Стайна. Розслідування у справі триває, і поліція розгляне будь-які нові докази, які будуть надані. Вона розповіла, що на смертному одрі він вибачився за те, що робив погані речі, але тоді вона ще не знала, що він мав на увазі вбивство Зодіаку.
Він сказав мені, що хворий, і все, що я хотіла зробити, це допомогти своєму батькові. Він розповів, що убив багато людей, я й гадки не мала.
З моїм батьком відбувалися дивні події. Я чула постріли, а батько казав, що це петарди.
Як ви вважаєте, Дебора щира чи це чергова погоня за хайпом? Напишіть в коментарях вашу думку. Справа Зодіака може здаватися захоплюючою на відстані, але важливо пам'ятати, що це була реальна трагедія, яка призвела до загибелі кількох невинних людей і залишила після себе сім'ї та близьких, які продовжують горювати за ними. Важливо підійти до цієї справи з чуйністю і повагою до жертв та їхніх родин, а не ставитися до неї як до джерела розваг. Така історія, друзі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Рекомендую переглянути інші мої відео на цьому каналі. Хто забув поставити лайк, ще є час це зробити. Не забувайте про наш телеграм-канал, в якому публікуються додаткові матеріали до відео. Також там є чат спільноти. Ще я маю інстаграм, буду радий вас бачити і там. І по традиції, хто додивився це відео до кінця, напишіть в коментарях фразу «Я розшифрував загадку Зодіаку». Ще раз дякую за перегляд, бережіть себе.
Сподіваюся, ви отримаєте масу задоволення, намагаючись зловити мене. Я не боюся газової камери, тому що вона відправить мене в рай швидше. Тепер у мене є достатньо рабів, які будуть служити мені.